Невдовзі в Україні почнеться опалювальний сезон. Під час війни діє мораторій на підвищення тарифів на газ, гарячу воду та опалення. Що ж стосується тарифів на електроенергію, то з 1 червня 2024 року він становить 4 гривні 32 копійки на кіловат на годину. Діючий тариф дійсний до 1 травня 2025 року.
Кабінет міністрів України постановою номер 632 від 31.05.2024 встановив для всіх жителів України єдину фіксовану ціну на електроенергію 4 гривні 32 копійки кіловат на годину, незалежно від обсягу споживання. Цей тариф застосовуватиметься для населення та колективних побутових споживачів без електроопалення, населення та колективних побутових споживачів з електроопаленням у період з 1 червня по 30 вересня, гуртожитків та інших, які мають право на споживання за цінами для побутових споживачів, для індивідуальних та колективних побутових споживачів в будинках та квартирах з електроопаленням у період з 1 жовтня по 30 квітня діятиме ціна при споживанні до 2000 кВт на годину місяць включно 2 гривні 64 копійки кіловат на годину за весь обсяг. При споживанні понад 2000 кВт на годину місяць 4 гривні 32 копійки кіловат на годину за весь обсяг.
Ті українці, які не в змозі самостійно оплатити комунальні послуги, можуть розраховувати на фінансову допомогу від держави у вигляді субсидій. Оформити субсидії громадяни можуть особисто, через пошту або через інтернет.
Органами Пенсійного фонду України житлова субсидія призначається один раз на рік, з 1 травня, і вона вже призначена. І на сьогоднішній день ті, хто її отримує, їм не потрібно звертатись до органів пенсійного фонду для того, щоб перерахувати її на опалювальний період. Ми самостійно це зробимо в автоматизованому режимі, і вже в наступному місяці, тобто в листопаді, наші отримувачі житлових субсидій отримують перерахований розмір житлових субсидій з врахуванням того, що опалювальний сезон розпочинається з 15 жовтня. Людина, яка сьогодні ще не отримує субсидію і бажає її оформити, вона може звернутися до органу пенсійного фонду, до його сервісного центру, може звернутися до ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг, до органу територіальної громади, а також звернутися вона може до пенсійного фонду листом, надіслати документи і через портал. При зверненні людина заповнює заяву на призначення житлової субсидії та декларацію.
Внутрішньо переміщеним особам при оформленні субсидій треба також надати довідку ВПО, оскільки саме ця довідка є документом, який підтверджує їх місце проживання за тією адресою, яка зазначена в довідці. Тим громадянам, які не є власниками житла, а орендують його, необхідно подати договір оренди.
Ті, хто не звертався ще і не отримує житлову субсидію, Вони звертаються до органів пенсійного фонду з документами в спосіб, який я вже зазначила вище. І якщо звернення до органу пенсійного фонду надходить до 1 грудня, тобто по 30 листопада включно, житлову субсидію буде призначено з 1 жовтня. Тобто є пільга, є перехідний період на початок опалювального сезону. Він складає 2 місяці. Жовтень і листопад, оці 2 місяці є звернення, призначення житлової субсидії з 1 жовтня.
У разі наявності заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг при оформленні субсидії необхідно подати копію договору про реструктуризацію заборгованості або документи, які підтверджують погашення заборгованості. Анна Зелінська, Дмитро Нгуєн, Олександр Уваров, Харків новини.